Вітаю всіх, хто випадково потрапив на дане відео. Дане відео про наш YouTube канал. Новий YouTube канал про біо. Всі роблять свої YouTube канали, і дивно, чому ми, Асоціація виробників біоетанолу, досі не зробили. Якщо життя і технологічні можливості дають нам таку опцію, то давайте нею скористаємось. Ми в офісі Української асоціації виробників біоетанолу в нашій непрофесійній студії започатковуємо канал про біо. Про що ми говоритимемо? По-перше, про біоетанол. Зрозуміло. По-друге, спирт. Спирт етиловий, горілчана галузь, вона поруч з біоетанолом, і ми пересікаємось повністю докорінно в законодавчій регуляторній нормативці, практиках і способах. Третє – біопалива транспортні, тому що біоетанол – це все в першу чергу пальне. Пальне біоетанол будемо дивитися, розглядати, рухати і дізнаватися, у кого як. Моторні палива альтернативні і просто пальне новини, ситуації, роз'яснення, розуміння з альтернативних палив і пального зокрема. Ну, напевно, коротко все. Дуже хочеться зняти цикл відеозаписів, підкастів з тими, хто створював цю галузь. Дуже хочеться з часом зняти відео з тими людьми, які доклали багато зусиль для її розвитку. Хочеться зняти відео з учасниками, тими людьми, які не побоялися інвестувати в цій країні. Ну і, звісно, кінцева мета – побачити в цій студії, а можливо і в іншій, наших керманичів. Керманичів, які створюють державну політику, впливають на бізнес і розвивають економіку. Отакі глобальні цілі даного каналу. Тож, прошу вас, підписку, лайк, донати. Лінк на донати на наші волонтерські програми буде в описі, а може і не буде. Це все.